Всім привіт, друзі! Ви на каналі Waylohr. Сьогодні я покажу вам, як створити групові вкладки в Opera G X. Заходимо в Opera G X, тиснемо налаштування, вводимо Workspaces. Тут вмикаємо опцію Workspaces. Далі, далі нам треба створити робочий простір. Клацаємо правою кнопкою миші, обираємо управління робочими просторами. Ось, додаємо, наприклад, Workspace два або три і тиснемо Створити. Затискаємо клавішу Control, вибираємо дві вкладки, клацаємо правою кнопкою миші і переносимо в наш ігровий, тобто робочий простір, наприклад, Workspace три. Вибираємо ці три вкладки, які я хочу перенести в Workspace один. Скажімо, дві. І тепер я можу перемикатися між цими вкладками, наприклад, ось цією чи тією. На цьому все. З вами був Waylohr. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім гарного життя, успіхів, до побачення.